Привіт! В цьому відео ми з вами встановимо MySQL на операційній системі Windows. Відповідно, тут можуть бути певні нюанси, в залежності від того, що у вас встановлено, процес, відповідно, може бути більш швидким, більш простим, можливо, додатково попросить встановити певний пакет. Відповідно, на машині, де у мене була встановлена Visual Studio Community, процес встановлення MySQL відбувся без якихось проблем, нічого взагалі не просило, доволі швидко встановилося. Тут, відповідно, це віртуальна машина Windows 10. Мені Windows 10 просто трошки більше подобається, ніж Windows 11, це відповідно, але принципових відмінностей, на мою думку, суттєвих якихось не повинно бути. Тому ми візьмемо саме Windows 10, оскільки це мої вподобання. Я, відповідно, видалив звідси все, що могло вплинути певним чином позитивним на встановлення MySQL, і ми з вами спробуємо зараз встановити і подивимося, що у нас вийде. Отже, в Google нам, звісно, видається кілька варіантів. Це одразу переведення на інсталятор, але ми оберемо довший шлях через вкладку Downloads. Відповідно, тут ви бачите, є Enterprise версія MySQL, але нас буде цікавити Community версія. Обираємо Community версію. Із наявних опцій нас буде цікавити, відповідно, інсталятор для Windows. Обираємо інсталятор для Windows і, відповідно, тут у нас два варіанти. Відповідно, файл інсталяційний на 2, трошки більше, ніж 2 МБ, і файл інсталяційний на трошки більше, ніж 303 МБ. Відповідно, я раджу завантажити більший файл, оскільки перший менший файл, ви бачите, веб, так? Тобто встановлення, інсталяція буде залежати від підключення до інтернету, і в разі якихось збоїв тощо може якийсь компонент недовстановитися, і це буде потім головний біль. Тому я раджу встановити повну версію інсталятора, щоб не залежати від інтернету. Я її вже завантажив, давайте її запустимо, цю версію. Отже, ідемо, завантаження, інсталятор. І подивимось, що нас попросить інсталятор зробити. Так, у мене трошечки повільно все відбувається, я перепрошую. Так, звісно, підтверджуємо, надаємо. Так. Ще одне підтвердження, по ідеї, зараз вилізе. Ось воно, так. І запускається наш інсталяційний файл. Тут кілька опцій, тільки сервер, тільки клієнт, кастомне встановлення, але нас буде цікавити встановлення повне.
Відповідно. І ми з вами обираємо цю опцію, і ви бачите, у нас є вимоги. Нам, нашому інсталятору, не вистачає пакета для успішного встановлення MySQL на цю машину, з якою ми зараз працюємо. Отже, ви бачите, в першому випадку це у нас Microsoft Visual C++ 2019 Redistributable Package, 64-бітна версія, так би мовити. Так, тут у нас те саме, начебто, так, нічого додатково нема. Так, в Shell і в роутер теж те саме. Що ж, копіюємо назву цього пакету. Так. Йдемо в Google. Так, ну і подивимось. У мене вже тут якась закладка була. Ну, я видаляв, встановлював, тому, відповідно, чистив машину, готував її. О, так. От, оце, в принципі, те, що нас цікавить англійською мовою. Це нам підходить. І якраз тут нам підказують кілька варіантів. От нас якраз 64-бітна версія і буде цікавити цього пакету. Давайте її завантажимо. Зберегти. Так. Завантажилось успішно. Що ж, давайте поки що скасуємо наш інсталятор, файл виключимо і завантажимо, встановимо цей пакет, який просить MySQL. Отже, погоджуємося з ліцензією, встановлення, так, і відповідно у нас встановлення пройшло успішно. Що ж, запускаємо знову інсталятор. По ідеї, питання повинно бути на цей раз вже вирішено. Зараз ми подивимося, наскільки успішно це вийшло. Так, повна інсталяція. І ви бачите, у нас все готове до встановлення. Вже цієї вимоги нема після встановлення пакету. Так? Натискаємо Execute і починається встановлення. Воно займе певний час, кілька хвилин, тому я поки що натисну паузу і повернуся, коли, відповідно, встановлення завершиться.
Отже, всі компоненти, як ви бачите, встановилися успішно. І йдемо далі. У нас наступне це буде конфігурація. Відповідно, нам треба налаштувати MySQL сервер, MySQL Router, ну і тут ці семпли і приклади, examples. Так? Отже, поїхали. Натискаємо Next. Тут нам пропонують обрати, відповідно, ну тут, зрозуміло, буде використовуватися протокол TCP/IP. Ну і порт, ви бачите, теж буде використовуватися. Я пропоную тут не вносити ніяких змін і залишити, відповідно, те, що пропонується за замовченням. Аутентифікацію обираємо варіант Strong Password. Ну і вводимо наш пароль. Отже, ну, щось не дуже складне, але і не дуже просте. Що вам буде запам'ятати, відповідно, не дуже складно, і ви, відповідно, відносно швидко зможете його ввести. Отже, ну, з середньої, ви бачите, у мене вийшов пароль якості. Тим не менше, я думаю, для навчальних цілей нам цього буде достатньо. Йдемо далі і, відповідно, тут нам кажуть, що в Windows буде у нас сервіс, служба називатися MySQL 80. От, і, відповідно, в разі чого, якщо треба буде її зупинити чи запустити, що ми будемо знати за назвою. Але тут нам пропонується також, щоб ця служба запускалася відповідно при включенні, так, під час стартапу запуску машини, умовно кажучи. Ну, тут теж пропоную все залишити за замовченням, відповідно, і йдемо далі. Тут, відповідно, дозволи до файлів серверу, так, і відповідно ми теж можемо залишити те, що за замовченням для навчальних цілей, оскільки нас буде цікавити більше мова SQL, нам поки що цього буде достатньо. Тобто те, що пропонується за замовченням, варіант, відповідно, служба, яка запускається на машині, і група адміністраторів, це цілком буде наразі достатньо. Ну і натискаємо Execute, і починається конфігурація того, що ми понатицяли з вами, і чекаємо, коли конфігурація завершиться. Так, ідемо далі, натискаємо Finish. Бачите, все, конфігурація MySQL сервера успішна. Ідемо далі. Наступний крок: нас просять конфігурація роутера. Так? Ну, тут теж, в принципі, нічого складного. Обираємо варіант, що у нас встановлено за замовченням, нічого тут не міняємо. І залишились Samples і Examples. Тут, відповідно, нас просять ввести той пароль, який ми вводили під час встановлення. Що ж, перевіримо.
Відповідно, connection, ви бачите, успішний, відповідно, з'єднання встановлено. Натискаємо Next. Ну і Execute, відповідно, зараз на Samples Examples теж налаштується. Все, конфігурація завершена успішно. Ідемо до наступного кроку — завершення інсталяції. Тут нам пропонується, відповідно, запустити одразу Workbench і Shell після того, як ми натиснемо кнопку Finish. Ви можете зняти ці, відповідно, крижики, так, якщо не хочете, щоб вони, відповідно, у вас запускалися, але давайте запустимо. Отже, оце Shell запустилася першою. Ми ще про неї поговоримо згодом. Ну і ось, власне, Workbench, графічний, умовно кажучи, інтерфейс, який ми будемо використовувати в межах цього курсу найбільше згодом для написання, створення баз даних, написання запитів, вибірок тощо. От, давайте спробуємо вже тоді підключитися. Вводимо той пароль, який вводили під час встановлення. Сподіваюся, я ніде не помилився, і ви бачите, все, наш Workbench MySQL запустився успішно, і на цьому процес встановлення можна вважати завершеним. Що ж, ми встановили з вами MySQL на операційній системі Windows. Сподіваюсь, це відео буде корисним і дякую за увагу. До наступного відео.